Да, от і день п'ятий. Місце. А, тільки погода сьогодні взагалі жахлива. Вітер дує. Вчора хоч просто іній та і все, але спокійно. А сьогодні ще й... Ну добре, що сьогодні недовго. Кажуть, півдня та і все. А вчора ми що тут затрималися. Вже ніч була, а я ще на посту тут. Ну, що ж поробиш. Потрібно тут цей перебувати. Фу, знов стріляють. Надіюсь, вони вже хоча б після вчорашнього напрямок змінили. В нашу сторону сюди. Так. Як то кажуть, лазити до по дорозі. Це якось так, ну, думаю, на цей раз трохи вже краще буде. От якось так, якось так. Так що чекаємо, чекаємо на повернення. Добре, що хоч зам... що хоч окуляри з собою взяв. Що очі, обличчя закрито. Так що хай вітер віє. Якось перечекаю вже. Так. Якось так.